Українські воїни ліквідували 470 російських загарбників за добу, що минула. Також сили оборони знищили 31 артилерійську систему, 8 бойових броньованих машин, 4 танки, 19 автомобілів, 2 засоби ППО та збили 46 безпілотників і 6 крилатих ракет. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 19 липня такі. Українські воїни ліквідували 239 тисяч 480 окупантів. Російська армія втратила 4123 танки і 8059 бойових броньованих машин. Знищено 4573 артилерійських систем загарбників. На 689 одиниць стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 430 засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 310 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7105 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 3885 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 1279 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 683 одиниці. Дані уточнюються.